Тренди та нововведення, на які варто звернути увагу у найближчій перспективі. Перше — впізнавані звуки та інтонації, які використовують інфлюенсери. Приблизно дев'яносто вісім відсотків відчуттів можна передати через звук. Так само, як це робить Netflix, створюючи тісну асоціацію, тепер мають робити і інфлюенсери. Яскравий приклад тут Нара Сміт, яку впізнаєш за музикою та інтонацією. Друге — це альтернативні джерела трафіку. Диверсифікуйся, бо бан Тіктоку ще раз довів, що, вкладаючись у одну соціальну мережу, ти сильно ризикуєш. На жаль, через подібні бани найбільш вразливими є молоді та ще нестійкі бренди. Збирайте бази контактів своїх клієнтів, щоб швидко відновлюватися після падіння. Виділяйте бюджети на імейл розсилки, додаткові телеграм-канали та ютуб-канали. Третє, наші пости вже перетворилися з квадрату на вертикаль, і ти можеш покращити свою стрічку ось цим простим налаштуванням, та наступним великим потрясінням, схоже, стануть дизлайки під коментарями. Це нововведення вже тестується у обраних користувачів, і постане питання, як е, на ці дизлайки реагуватиме алгоритм. Четверте, збільшиться кількість контенту від Gen Alpha, це діти до чотирнадцяти років. Нас буде все активніше затягувати дитячий сленг. Тож, якщо ти відносиш себе до міленіалів, то цікався, чим там зараз користується малеча, і чи варто тобі дізнатися більше про той Roblox.